Що Анатолію Солов'яненку не вистачає для повного щастя?
<laughs> Світового визнання.
Хіба його немає?
Ні. По-справжньому ні. По-справжньому для, для світового визнання треба, щоб ваші компакти, ваші касети, все крутилося мільйонними тиражами. В Радянському Союзі, по-перше, по Україні, безумовно. Цього, на жаль, немає. Для того, щоб мою пісню, мій спів почули якомога більше людей. Так, як це зробили італійці з Паваротті, Домінго. Там і держава була в цьому зацікавлена, ну і, безумовно, знайшлись такі імпресаріо, які рознюхали цю золоту жилу. У нас такого не сталося, і тому наше мистецтво, наше, я кажу, слов'янське мистецтво, українсько-російське мистецтво не набуло такої слави і такого поширення, як це має італійська, іспанська пісня. І це мені болить. І я жалкую за цим. Не тому, що я Солов'яненко, не тому, що там хтось інший. Я жалкую, тому що це є пісня народу. <laughs> Життя складається так, що не можеш жалкувати за тим, що минуле. І мене і так попрікають, кажуть, що я фатально слідую своїй долі, по-перше, і потім багато чого згадую в минулому. Що треба жити не минулим, а треба жити майбутнім. Відбулося, було, все, пішли вперед. На жаль, я, я ж заказав, що я досить людина консервативна.
В деякому відношенні я фаталіст. Йду за долею так, як вона мене веде. І, можливо, в цьому велика хиба моя, і те, що я не зрозумів, мабуть, може, такої відповідальності перед космосом, який, може, мені якусь іншу долю призначив. А може, хто знає, ніхто не знає. В дитинстві я самовиховувався, тому що батькам було не до мене. Я був старший в сім'ї, і на мене лягали всі обов'язки, щоб створити якусь, якесь життя в сім'ї. Я мусив і корову пасти, і воду носити, і стайню чистити, і <laughs> що я тільки не робив. І прати білизну, і поли мити, і все. Тобто я це відчув ще з самого початку свого життя. Тому що я був старший в сім'ї, батько працював на, на шахті, він там добами не виходив з шахти часом в ті часи. Я жив тим життям, яке було за наших часів. Воно було і важким. Але чому я навчився у Донбасі, чому я навчився? Це навчився справедливості, ви знаєте. Там все ж таки люди більш відверті і більш справедливі. Може, це тому, що коли людина спускається в шахту і працює там, то вона дуже близько ходить біля смерті. Розумієте, і може почуття від того стають більш яскравими і більш безпосередніми. Я не знаю від чого. Але люди в Донбасі відверті і прості. Як кажуть, завжди ми казали так: якщо ти мені друг, пішли вип'ємо по сто грам. А якщо ти не друг, то треба дати по пиці, щоб людина схаменулась і не робила паскудства. І там відношення от до, якраз до нещирості, відношення до брехні дуже відверте, і люди не бояться сказати це в очі. На жаль, багато людей потім прийшло в моє життя, які заздрили мені, які весь час чомусь я їм перешкоджав. Я не можу зрозуміти навіть чому, тому що я в своєму житті заздрю тільки великому мистецтву. Коли я бачив видатних виконавців, я вже казав тут у нас, я не заздрив їх званням, ні, я заздрив їх майстерності.
Maria, Casdogna mezza via, spero dopo vedere. Londra non pace, non te pace io rino, sempre per torino, sperando già parlare. Oi Mari, oi Mari, quante suono che perdo per te, fammi dormire, abbracciato un poco con te. Oi Mari, oi Mari, quante suono che perdo per te, fammi dormire, oi Mari, oi Mari. Pare che già sarà non senza Venezuela, aria camanella, no segno me me fa. Suona chitarra mia, Maria s'è scetata, una bella serenata, facimelo sentire. Oi Mari, oi Mari, quante suono che perdo per te, fammi dormire, abbracciato un poco con te. Oi Mari, oi Mari, quante suono che perdo per te, fammi dormire, oi Mari, oi Mari. Так от те, що трапилось, те, що я прийшов до Коробейченка, це був збіг обставин. Я з ним випадково зовсім познайомився. Це, ну, збіг був дійсно такий дивний збіг, тому що я був перед цим в Ленінграді, я там мав навіть спробу, прослуховувався в консерваторію, мені там відмовили, я там познайомився, познайомився з жінкою, яка мені дала листа до Коробейченка. Я прийшов до нього, він на мене так скептично подивився, послухав, потім дав послухати співаків і сказав, що Це дуже важка справа, якщо по-серйозному до цього відноситись, що краще бути гарним інженером, ніж поганим співаком. То подумайте. Але в мене щось було таке внутрішнє, інтуїтивне. Я сказав, що нема чого думати. Не будемо гаяти часу, давайте почнемо працювати. І, безумовно, за ті десять років, що я з ним прозаймався, були моменти і невіри всіх, хто оточував мене, тому що я був непоганим інженером, і мене примушували, щоб я і дисертацію писав, щоб я і навчався наукам. А я працював в інституті в той час, а треба було підвищувати рівень. Але в мене завжди в відношенні співу був свій всередині якийсь, чи то вогник, чи то мотор, я не знаю, чи щось таке, що воно мене весь час тримає на цьому світі, і що мене кудись кличе і примушує кожного дня знову шукати той голос, знову його шліфувати, знову шукати якісь відтінки. І це моє життя.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас вітер не приспало, як свою дитину? Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, попід синю сиротами, а я тут загину.
Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще, може, й славу. Привітай же, моя ненька, моя Україна, моїх діток нерозумних, як свою дитину. Думи мої, думи мої, лихо
В той час. В той час, наприклад, в Італії, коли був я, то я старався опанувати всім тим, що можливо було. По-перше, я хотів опанувати, безумовно, школою співу італійською і мовою італійською. І я цьому приділяв величезну увагу. Працював кожного дня, вчив мову. Багато записів було для того, щоб вільно нею розмовляти. І потім вчив нові клавіри, нові опери весь час. Я за цей час, там, за два терміни перебування вивчив шість ролей різних. Лючію, Ріголетто, Трубадур, Богему, Манон Леско, ще щось не пам'ятаю.
І що ніяких безумств тоді собі Солов'яненко дозволити не міг.
Ні. Ну, по-перше, відносно того, щоб побігати за дівками італійськими, то це не було, як кажуть, заборонено <laughs> державою. Тоді про це й мови не було. Тому ми по п'ять-шість місяців жили самотньо і ніяких зазіхань у нас не було. Ми були, присвятили себе мистецтву і чесно працювали на мистецтво. От. Ну, а життя було таке: готель, театр. Більшість часу проводили в театрі, тому що весь час ми ходили і на репетиції, і на вистави, дивились на видатних співаків, диригентів, як вони працюють з співаками, режисери працюють, як ідуть репетиції. Цікаво було. І те, що ми побачили, то дійсно було таке, чого я потім більше ніде не бачив.
Як склалася доля ваших колег по стажуванню?
Ну так вони ж всі перед очима. Якщо тільки, на жаль, пішли з цього життя Хендрік Крум, який був теж народний артист Радянського Союзу і співав в Талліні. І Яніс Забер, це дуже гарний співак, він в Ризі співав і теж давно вже пішов в життя. Так склалося. А всі інші, вони, як кажуть, перед очима. Це Атлантов, який співав в Великому театрі, потім, щоправда, живе зараз в Австрії, та десь щось там співає. Потім Муслім Магомаєв з таких відомих, який і зараз продовжує співати, він живе в Москві. І вони з Тамарою Синявською продовжують концертувати зараз. Ну і потім перший, з ким я спілкувався і з яким ми разом поїхали, це був Микола Кондратюк, який зараз викладає в консерваторії. Був Євгеній Кіпкало зі мною в першому заїзді. Ну, він уже давно не співає, він на пенсії, працює в Великому театрі.
Recitar mentre preso dal delirio non so più quel che dico e quel che faccio, eppure dopo sportati, va, sei dover son <laughs> tu sei pagliaccio. Vesti la giubba e la faccia in farina, la gente paga e ridere vuole come Arlechin, ti ne vola colombina, ridi pagliaccio e ognun ti applaudirà. Tramuta in lazzi lo spasmo del pianto, in una smorfia di singhiozzo e il dolor ridi pagliaccio, tu le Amor il freddo ridi del duol che t'avvelena il cor.
Коли ми повернулись перший раз, то нас примусили співати концерти під е, гаслом стажори Міланської опери. Тобто це робилось як подія, як подія в житті Києва, розумієте, і не тільки Києва, а всієї України. Тобто увага була прикута до нас. І, безумовно, це викликало в нас велике хвилювання. В Великому театрі ми мали концерт, потім нас зарахували до Великого театру всіх, потім нас повезли до Італії як стаж... стажерів Великого театру. Ну, тобто інтерес тоді був великий до цього, до всіх нас. І це, я ж кажу, в пресі, по телебаченню, по радіо ми весь час виступали, нас слухали, нами цікавились і казали, що ми надія, майбутня надія вокального світу Радянського Союзу.
В тому ж інтерв'ю, в тому, в тому ж фільмі ви сказали, що на, Київ, на сцені Київської опери виконали, виконали, виконали десь в порядку двадцяти оперних партій. Так?
Ну, трошки менше.
Яка, ну, може, трошки менше, тут справа не в тому, а от яка е, така нездійсненна мрія, що, яка партія, в якій опері лишилась такі, такі...
Лишилося по цей день. Я хотів би ще заспівати партію Радамеса в опері Верді «Аїда» і партію Андре Шеньє в одноіменній опері Джордано. Оце мені, мені приваблюють ці образи. І може б, якби я знайшов гарного режисера, я б заспівав би ще Каніо в опері Паяци Ленкавалло.
Чи були оперні партії, які, на ваш погляд, до кінця не вдалися?
Ні, таких партій не було. По-перше, я брався за ті, за ті партії, які мені були до вподоби. Я ніколи не співав того, що мені не подобалось. Такого не було. І ті партії, які я дійсно не полюбляв, я бачу, що вони не підходять мені за якимись якостями, я від них відходив, навіть із скандалом.
E lucevan le stelle e dolcezzava la terra, stride all'uscio dell'orto, e un passo sfiorava l'arena Entrava ella fragrante, mi cadea fra le braccia. O dolci baci, languide carezze, mentre io fremente le belle forme di dei veli svanì per sempre il sogno mio d'amore, l'ora è fuggita e muoio disperato, e muoio disperato, e non amata mai tanto la vita, tanto la vita.
Колись цей театр був знаний в усьому світі своїми унікальними голосами, бездоганним оркестром і хором, вишуканим балетом. На відміну від Ла Скала, Метрополітен чи Гранд Опера, це багатство не збиралось з усього світі. Його народила і подарувала театрові українська земля.
Зараз про ці благословенні часи можна хіба що прочитати в монографіях. Вони лишились в пам'яті поклонників театру, меломанів, яких, на жаль, з року в рік стає все менше і менше. Театр з роками змінюється. Багато золотих голосів поїхали шукати кращої долі на інші сцени світу. Багато хто і лишився, не зарадив.
Тепер, як я пішов з театру, я іноді буваю там на концертах, іноді буваю на виставах, так, щоб подивитись, дуже рідко. Тому що для мене це відвідання, відвідування кожного разу театру – це розчарування. На жаль. І дуже рідко бачиш щось світле, а я бачу тільки подальшу деградацію цього театру. Деградацію, в першу чергу, оркестру, який за цей час дуже здав. Я пам'ятаю ті часи, коли оркестр був як єдиний інструмент звучав. Тому що основа кожного театру оперного – це оркестр того колективу. Інше, що я міг створити, але я завжди вів за собою. Чи то ми вели за собою з Ворвулем, з Женєю Мірошниченко, з іншими співаками, які жили на сцені, розумієте? І я міг себе показати в яких своїх сольних там, аріях і так далі. Але коли ти співаєш в ансамблі, ти не мусиш співати голосніше, ніж всі інші. Ти маєш створювати ансамбль на сцені. І це в театрі, пристойному театрі, це одна з головних, одна з, один з головних обов'язків того, щоб створити дійсно ансамбль на сцені. А з другого боку, треба, щоб особистість кожного також бачили на сцені. І таких особистостей небагато. Зараз я часом буваю в театрі, і особистості я майже не бачу. А навіть ті, що з'являються, то вони або повтікали, або їм не дають можливості працювати.
Театр втратив багато на тому. Ну, правда, він те надолуджує, виступаючи в концертах, але то замало. Він все ж таки е, однаково і співак у театрі. І коли він пішов з театру, то було дуже жаль. І я не знаю, ми б ще співали і співали з ним, звичайно.
Співаком обривається якась епоха, музикальна епоха. І вже ніхто не зможе повторити те, що не зробив Анатолій сьогодні чи вчора. Може, ще він завтра, ще, може, декілька років він буде співати, але це все кінчається.
Так, як пішла Женя Мірошниченко, так, як пішов Юра Гуляєв, майже нема записів вистав з ними. І це так прикро, і це болить, може, найбільше у мене і в нашій сім'ї.
А це я вам презентую свого меншого сина. Звуть його так, як і мене, Анатолій. Анатолій Анатолійович Солов'яненко. Йому скоро буде десять років. Він навчається в українсько-англійській школі. Такий у нас хлопчик.
І у нас е, такі ж дружні відносини залишилися, і ми багато спілкуємося зараз, і тим більше, тим цікавіше це стало, то, тому що я зараз багато займаюся, цікавлюся мистецтвом і оперним мистецтвом. Хотів би, щоб виповнилася одна з найзаповітніших моїх мрій – заспівати разом з ним у Тосці Пуччіні, щоб випало на мою долю.